Той, хто піклується про людей. Але скажу вам, як дівчинка з Чиппева Фолс, я й уявити не могла, що кинула виклик найбагатшій людині світу. Ми за справедливість у Вісконсині, і ми перемогли.
Отже, сьогоднішні вибори важливі, бо суддівські перегони вирішать долю округів Вісконсіна. Вони спробують перекроїти Вісконсін, щоб прибрати два республіканські місця. Як відомо, республіканці мають мінімальну перевагу в палаті, тож програш у цій гонці може призвести до втрати контролю. Якщо втратити контроль над палатою, будуть нескінченні слухання щодо імпічменту.
Будуть безперервні слухання та виклики до суду.
Вони зроблять все, щоб зупинити програму, за яку проголосували американці, обравши Трампа в листопаді. Вони зроблять все можливе, щоб завадити порядку денному.